Кілька років тому, одного щасливого ранку, завдяки мобільному телефону та підсвинку Мейсону, Михайло Хома прокинувся популярним. Так всі дізнались про актора та шоумена Дзідзя. Згодом до Михайла Хоми, тобто Дзідзя, приєднались Турко Олег, він же Лесик, а потім ще й Назар Гук, усім відомий Юлік. І потім почалося. Гурт «Дзідзьо» почав завойовувати шоу-бізнес.
Як ви стали співаком?
Перше жартував, потім вчився трохи, вчився, вчився, і потім почав співати. Ти дивися, які вони гарні тіло маєш, сандалі. Ото би Юліку такі б сі здали, правда?
Однаковий розмір.
Юліки такі самі ноги, як в тебе, малесенькі. Він такий ліліпут трохи, Юлік наш. Жаба, давай питайся ще.
А що саме важче в вашій професії?
Саме важче, я не люблю терпіти, як Лесик понабирає багато концертів, а <laughs> я ще не можу виспати, і тіво вже костюм десь 5 разів не праний. І я чую тако, я вже думаю, чи ти ще принюхаєш до мене, знаєш? Чи він смердить, чи не смердить. Він смердить, не сі не принюхай.
Я працюю над Дзідзьом, а Дзідзьо працює.
Ні, я ще не запитала.
А, ну давай питай.
Лесик, ти що?
Хто працює над стилем групи «Дзідзьо»?
Юлік. Він дуже вникає в інтернеті, сидить, дивиться, як ми маємо. Ну, я жартую, звичайно. Ми маємо стилістів, які дивляться, а в основному, чесно кажучи, то все Дзідзьо працює. І він собі проснувся, рано стає. О, так, ідея, все, ту, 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 вже, то, вже вдягав, вже в Ашані, вже то викинули, то відірвали, то приклеїли. Ото Дзідзьо в основному ідея, то я тобі теж чесно кажу.
А як Дзідзьо це все встигає?
Ой, Боже, я тобі говорю, в нього таке якісь 25 годин в добу. Я 24, а в нього 25, точно тобі кажу.
Хтось говорить, що такий спів – це дурниці, що це не мистецтво. І нехай собі, вони заздрять. Пам'ятаю, колись говорили, що мегаконцерт на арені Львів – це погана ідея, що стільки шанувальників вони не назбирають. І що? Не вгадали.
Їхні кліпи мають мільйони переглядів.
Мегапопулярний артист.
За результатами журналу Forbes в Україні гурт увійшов до топ-трійки інтернет-проривів.
Зал драмтеатру був переповнений. Глядачі співали кожну пісню та щосили аплодували.
Гучними оплесками та криками публіка викликала на сцену мегапопулярного Дзідзьо.
А Дзідзьо скромно каже: мені повезло.
Щоб таке організувати, то треба дуже багато затрати зусиль. Ми готувалися майже рік. Майже рік, щоб організувати такий великий концерт.
Як ви все встигаєте і співаком бути, і на телебаченні, і концерт?
І концерти, і фільми знімати. Ну, бачиш, стараюся. А ти думаєш, а чому в мене фамілія мега популярна?
Треба все встигати. Мегапопулярний то є велика відповідальність перед твоїми фанатами. А хочеш співати?
Я ще не думала про це.
А ким ти взагалі хочеш стати?
Я співачкою.
Ну то все, тобі вже треба починати співати. Ти уяви собі, якщо ти скажеш, що ти знаєш дзідзя, я тобі можу цьому допомогти. Жаба. <laughs> Файна дівчинка, правда?
На завершення можу сказати лише одне. Я цей день запам'ятаю на все життя. Гурт «Дзідзьо» має величезний талант дарувати радість, море позитивних емоцій і гарний настрій. Мінімум на місяць. Мені гарантовано. Яна Бей, Андрій Микитюк для мегапопулярної програми «Рожеві окуляри».
Ти ж пацана маєш, слухай.
Я не маю пацана.
А хто там такий був?
А то я.
Давай. Я мегапопулярний Дзідзьо, вітаю всіх глядачів програми «Рожеві окуляри» і бажаю, щоб ви були чемні, здорові, слухайте бабу, дідо, маму, тата, а всіх баб і дідів я зараз попереджаю. Якщо ви не будете внукам давати на морозиво, то я буду нервовий, а Лесик ще більше. Правда, Лесик? Мегапопулярний хто? Дзідзьо! Хто ж іще і що? Опа!